Доброго часу доби. Сьогодні я вам хочу розказати про додатки в месенджері Телеграм, за які ви можете отримати винагороду. Тобто час від часу треба буде в них заходити, і ви отримаєте певні бонуси, коли буде лістинг. Лістинг – це такий момент, коли оці монетки в цих додатках будуть щось вартувати. Тобто вони з'являться на біржах і будуть торгуватися. Я вам покажу список моїх додатків, які підтверджені месенджером Телеграм, і вони підтримуються або співпрацюють з біржами. Ну що ж, розпочнемо. Так, всім відома гра хомячки. Там потрібно прокачувати карти і прокачувати дохід в час. Так само котики, потрібно складати котиків. Blum, просто заходите два рази в день, здається, включаєте його, і він вам там робить монетки. Потім ці монетки можна буде теж обміняти на реальні гроші. MemeFi Coin, там теж є бот, клацаєте, він сам збирає все робить. Так само в TapSwap, C O I O, PowerTap так само. PocketFi так само автоматично збирає, PixelTap автоматично збирає, Pocket Rocket теж збирає, Time Farm теж збирає, Vertus збирає, Yes Coin збирає, W-Coin. NotCoin треба лише заходити і підключати активні завдання. Тоді вам буде зараховуватись е, там монетка в годину. ZarGates, RetroDrop, там потрібно грати. Там уже просто заходити не вийде, там треба проходити рівні. Але тут, в цій грі, якраз вже є airdrop, вже роздають гроші. Я купив лише два білета, ще не обмінював. Там досить таки важко заробити їх і досить таки важко отримати винагороду. Ну, але ця гра в топі. Вона зараз поки що в мене на першому місці. Так само Mask Імперія, Імперія Маска, там потрібно прокачувати дохід за годину. І можна в неї теж не заходити, а переглядати там декілька разів на день. Yumify Bot, там теж стоїть бот, який автоматично робить все за вас, але потрібно заходити раз в три години. Тобто ви заходите в ці додатки, виконуєте дії, там можливо підписатися на якийсь аккаунт, можливо просто потапати, вам нараховують бали. Пізніше ці бали можна буде обміняти на кошти. Ось я вам покажу свій гаманець, щоб не бути таким, можна сказати, балаболом, я вам покажу, скільки я отримав з ноткоїна. Так, показати приховано. Ні, не то. Так, це мені на комісію було. Щас. Так, Тонкоін, біткоін, ноткоін. Так, дивіться. Так, історія транзакцій.
Чому немає її? Щас. Ton Space Beta. Угу. А, ось тут воно. Ось тут воно. Ось як ви бачите, я отримав одинадцять тисяч вісімсот сімдесят сім ноткоїнів. Е, тобто, якщо перевести їх в гривні, це приблизно десь сто сімдесят п'ять доларів або десь сім тисяч гривень. Ось таку суму я зробив. Я був неактивним учасником цього додатку. Я просто його вже видалив, але потім зайшов, подивитися, що там. І оказується, там мене чекав приємний такий бонус. Це було двадцять п'ятого червня. Зараз кінець липня місяця, двадцять восьме липня. І зараз непоганий час, щоб почати грати всі ці додатки, котрі я вам напишу в описі під відео. Всім дякую за увагу. Слідкуйте за моїми відео, буде багато цікавої інформації в наступних відео. До скорої зустрічі, до побачення.